На Могилів-Подільському діти потрощили десятки надгробків, шукаючи на місцевому кладовищі цукерки. Розбиті хрести та розтрощені пам'ятники. Саме так вони помстилися за те, що на місцях поховань не знайшли солодощі.
Виїздом на місце події було встановлено, що на території місцевого кладовища виявилось пошкоджено двадцять дев'ять пам'ятників. Було встановлено, що даний злочин було скоєно малолітніми дітьми, які проживають також в даному селі Шлишківці. Сім'ї мають батьків, але постійної роботи у батьків немає. Сім'ї живуть за рахунок дітей і також заробляють на прожиття випадковими заробітками, які на даний час де-не-де трапляються в селі.
З заявою про наругу над кладовищем до міліції звернулися місцеві жителі. Голова сільської ради Вадим Миколайчук негайно повідомив про надзвичайну подію до міліції.
Рано вийшли люди копати, ну, так, яму. І десь біля п'ятої години мені повідомили, десь п'ята година, начало шостого, повідомили, що на кладовищі побиті пам'ятки, нарушені пам'ятки. Це перше порушення таке, яке дійсно сколихнуло не то, що там сільську раду, а все населення нашої сільської ради. Такого у нас не було.
Діана.
За скоєне слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто сьомої «Наруга над могилою», що карається обмеженням волі на срок до п'яти років. Проте через свій юний вік школярі уникнуть відповідальності, а от батькам доведеться відшкодувати завдані збитки. Олена Літвіцька, телеканал «СМАРТ-ТВ».